Добрий день. Останнім часом в пресі регулярно вигулькують такі повідомлення, що західний істеблішмент втомився від війни в Україні, і там ширяться думки, що Україну треба якось примусити сісти за стіл переговорів і шукати компромісу з Росією, ну, на якихось взаємовигідних умовах. Ми, ті, хто живе в країнах по сусідству з Росією, чудово розуміємо, що з Росією домовлятися неможливо. Як свого часу сказав Бісмарк, може і не він, але фраза дуже точна. Будь-який договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він написаний. Тому що Росія будь-який договір обов'язково порушить, як тільки у неї з'явиться на це можливість. І цю просту думку необхідно доносити до західних еліт, серед яких по сей час є чимало людей, які вважають, що чесне слово росіянина – це те ж саме, що чесне слово, скажімо, європейця або американця. Хоча це категорично не так. Вчора я вам розповідав про статтю Олександра Мотиля в газеті The Hill, ну, тобто в газеті для конгресменів і сенаторів, де він якраз доносив думку, що агресивна поведінка Росії і її прагнення до зовнішньої експансії це не випадок якийсь там або, скажімо, тимчасове збурення. Ні, це історія, це історична матриця. І для того, щоб Росія не здійснювала зовнішньої експансії, може бути тільки два можливих варіанти, два виходи. Або настільки озброїти і зміцнити всі країни навколо Росії, щоб у Росії просто не було навіть спокуси спробувати напасти на одну із цих дуже озброєних, дуже міцних держав. Ну, або інший варіант, що необхідно просто знищити це геополітичне утворення без можливості відродження, без можливості заново об'єднатися і здійснювати зовнішню експансію. Також в газеті The Hill з'явилася ще стаття, яка має назву, що Росія не розуміє мир, а тільки силу. Автор статті Американець з українським корінням, політолог і журналіст Марк Темницький. І в своїй статті він, звертаючись до конгресменів і сенаторів, пояснює, що Росія порушує будь-який договір, що відступає тільки тоді, коли, ну, говорячи простою мовою, отримує в диню. Во всіх інших випадках вона буде продовжувати свою агресію і порушення будь-яких домовленостей. Нещодавно я вам також розповідав про те, як прем'єр-міністр Естонії пані Кая Каллас давала інтерв'ю на телеканалі Fox News і так само доносила до американців думку, що не можна примушувати Україну до миру, тому що будь-який мир на умовах Росії, як вона каже, це продовження страждань, що мир може бути тільки у випадку перемоги України, і тому необхідно максимально допомагати Україні. І от цю просту ідею необхідно просто вбивати в голови всіх західних еліт. Тому, якщо мене зараз слухають мешканці європейських країн або Сполучених Штатів, кажіть про це вашим сусідам, вашим знайомим, вашим можновладцям. В Сполучених Штатах зараз парламентські канікули, тобто конгресмени і сенатори роз'їхались по своїх виборчих округах і зустрічаються зі своїми виборцями. Донесіть цю просту істину до ваших представників і сенаторів, що з Росією неможливо домовлятися, що мир можливий тільки у випадку нищівної поразки Росії. Це єдина можливість зупинити агресію. А на те, що відбувається, уважно дивляться і інші, скажімо так, країни з неоднозначною репутацією. Тобто і Північна Корея, і Китай, і Іран. І у випадку перемоги Росії, навіть часткової, вони отримують підтвердження того, що тепер можна творити все, що завгодно. Тому Росію треба просто-напросто повністю зупинити. І єдиний вихід – це беззастережна перемога України. На сьогодні є фактично три країни, які можуть, теоретично можуть ліквідувати Росію, можуть її перемогти. Це Сполучені Штати, це Китай, але ані Штати, ані Китай напряму з Росією воювати не будуть. І Україна, з якою вже йде війна. Але Україна може перемогти тільки у випадку потужної збройної допомоги Сполучених Штатів і країн Заходу. Тому, якщо Штати та інші країни хочуть далі жити в мирі, залишається єдина можливість допомагати Україні не так, як зараз по чайній ложці в обід, а дійсно масово допомогти Україні зброєю, і це єдина умова для того, щоб в Європі запанував мир. На все добре.